Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Мене звати Віктор. Сьогоднішня тема відео е, досить така буде цікава. Недавно я отримав від одного з глядачів чи підписників каналу, е, нікнейм його Санж, Санж Механік, якщо я правильно прочитав. Ну, якщо неправильно, то поправите. І значить, цей товариш нам пише, що такий коментар. В чому непригодність сто сорок п'ятої рамки під гніздо? Як може сто сорок п'ята рамка послаблювати сім'ю весною? Е, ну і уточнює, не кліщ, не відсутність кормів, не належне утеплення, а іменно сто сорок п'ята рамка. Чому вона отримала, чому вона не отримала належного розповсюдження при своєму арсеналі маневрів? Чому у вас особисто не сто сорок п'яте гніздо? Ну, там тема ве-, е, відео досить таки, е, ну, непроста, і, але тим не менше спробуємо розібратися. Я розповім вам в відео, <clears throat> е, що я помічав із власного досвіду з роботою з такою рамкою. Е, на початку скажу, що великого досвіду з, в роботі з такою рамкою саме під гніздо, під гніздо в мене немає, але тим не менше було в мене кілька ц-, сімей на таку рамку я працював. Е, це, як правило, були сім'ї, там, ну, е, нуклеусний парк утримувався на сто сорок п'яту рамку, і згодом там під зимівлю, е, ці нуклеуси об'єднувалися, і вже наступного року там так і були кілька сімей на таку рамку в гнізді, і працював я з ними. Е, ну і значить, що, е, з вами я погоджуюся, що дійсно сто сорок п'ята рамка, за моїми спостереженнями, все-таки відставала, е, у весняному розвитку від, е, е, від трьох, саме від трьохсотої рамки. Е, хочу зауважити, що, е, як, е, наприклад, вісьмирамкових, е, ма-, е, в восьмирамковій системі, то це було менш помітно, а в дванадцятирамковій системі на сто сорок п'яту рамку, то то взагалі біда. Е, в чому проблема? За моїми спостереженнями, що, е, я дійшов такого певного висновку, получається, що е, сто сорок п'ята рамка, вона більш орієнтована в, е, горизонтальному розміщенні, а трьохсота рамка, вона більш орієнтована саме на, на горизонтальну площу, вона більше має. І таким чином, е, за спостереженнями, ми ж теж знаємо, що матка починає завжди, е, зазвичай відсівати стільники з центру, і так, рухаючись по спіралі, вона продовжує засівати стільники, і тому сто сорок п'ята рамка, вона саме розтягнута по горизонтальній площі, і виходить, що, е, трошки займає більше часу з переходами саме на вільні ячейки матки. І, і ще само собою, що, наприклад, якщо так грубо співставляти, то, наприклад, там трьохсота рамка це приблизно там, е, приблизно дорівнює по вертикалі дві сто сорок п'ятих рамки. Але е, справа в тому, що трьохсота рамка, вона має якби ціль, е, ну, не, неперервний е, е, простір горизонтальний триста міліметрів, а сто сорок п'ята рамка має такі там розриви, мі-, це міжрамковий простір, там, наприклад, десять міліметрів, плюс ще нижній брусок, верх, верх, яка рамка зверху розташована, ще десять міліметрів. Плюс ще, наприклад, якщо з нижнього корпуса, там верхній брусок рамки сто сорок п'ять, він там двадцять два міліметри. От і ми в сумі маємо там, по суті, двадцять два і двадцять міліметрів, наприклад, це, це сорок міліметрів тако, тако, такої перерви. І виходить, що інколи, ну, по весняному розвитку, то теж матка трошки довше переходить з рамки на рамку. І це займає свого роду, за моїми спостереженнями, час, і тому відбувається таке прослаблення. Менше, менше тут якби проблем є із сім'ями, які мають більшу силу. Але, ну, сильні сім'ї, як казав один класик бджоляр, що каже, в сильних сім'ях все спасіння. Але, ну, сильні сім'ї особисто в мене на пасіці, ну, не вдається от, утримувати сильні сім'ї. Це зумовлено там медоносною базою і саме, е, і саме методом ведення нашого бджільництва, так як ми орієнтовані на, медоз-, ну, на медовий напрямок, це і зумовлюється, що зиму я завжди з слабкими сім'ями, тому в моєму випадку це, ну, складно вирішити насправді. За літературою, яка, яка написана близько, ну, там кілька десятків років тому, то, наприклад, такі сім'ї, якими я зараз там зимую, це взагалі по тій літературі, я інколи <laughs> зустрічав, що це, ну, не вважається сім'ями по, на думку автора тієї літератури, це взагалі там нуклеуси. Ну, там за колишньою літературою, то там до шести рамок сім'я, яка йде в зиму, це взагалі вважалося нуклеусом. Але, як то кажуть, працюємо в тих умовах, в яких маємо, тому маємо викручуватись з того, що є. На мою думку, рішенням цієї проблеми може бути ще те, що вулики якби, ну, це теоретичне припущення, я не маю практичного досвіду, це моє припущення, що, наприклад, якби вулики були теплі, там ну, скажімо, П П У чи П П С, теплі вулики, то ця проблема б також частково, м- можливо, частково вирішувалася е, з цим ві- відхиленням в розвитку. Е, Також е, було мною особисто помічено, що е, все-таки там, е, якщо це по весняному розвитку є е, певне таке, якби е, певна різниця в розвитку, то далі по сезону е, ця ситуація взагалі вирівнюється і е, ну, на, на головний медозбір соняшнику сім'ї на сто сорок п'ятій рамці виходять не слабшими за ті, які утримувалися на рамку триста. Тобто, ну, в мене до головного взятку це все компенсовувалося, вони доганяли. Тому я вбачаю тут дві головних якби таких проблеми. Це виходить, що е, зумовлено е, якби е, природу, е, е, природою тим, як матка відсіває стільники, і виходить, що в нас є розриви між, між е, міжрамкові простори між стільниками. Це займає час е, якби в переході на стільники. Це викликає таку певну затримку в розвитку. І, і другий фактор — це те, що сто сорок п'ятою рамкою все-таки гніздо більш орієнтоване розміщенням горизонтальним, тому, е, тому відбувається така ситуація. А по весні там якби з переходами з рамки на рамку це трошки займає в матки часу, тому за моїми спостереженнями саме цих два ключових фактора впливають на, на цю ситуацію. Це все е, можна вирішувати системою вуликів, якби не, не, щоб невелика сис-, е, невелика рамкова система була, тобто це має бути не дванадцять, беріть, пробуйте там, наприклад, шість-вісім рамок, щоб е, вже там по в залежності від сили сім'ї, щоб ви їх раніше починали вертикально розширювати. Або, наприклад, що якщо сім'я там не займає, ще там на вісім рамок розширювати їх е, спочатку не, не по горизонталі, а все ж таки більш їх орієнтувати там е, вертикально. Але знову ж таки між, міжрамковий простір все одно мат, матці доведеться е, все-таки проходити. І також другий, другий спосіб, на мою думку, вирішення цієї проблеми, частково компенсувати це, якби, мені здається, що в теплих вуликах це повинно компенсовуватися за рахунок менших тепловтрат. Тому ж, тому такі мої спостереження. Нас, насправді там <clears throat> розриви, між, міжрамкові розриви, вони мають там досить таки великий вплив, тому що е, все-таки як, як цільний стільник бджолам все одно менше, менше потрібно затрачати енергії саме на оці такі, як би скажемо, е, е, порожні про-, проміжки, які потрібно все-таки у-, компенсувати енерговтрати, і бджоли змушені більше використовувати ресурсу. Але якщо сім'я має більш-менш достатню силу, тобто вона сильніша відносно, там, то за рахунок сили сім'ї, то ці енерговтрати повинні компенсовуватися. Але з-, але знову ж таки сім'я все-таки буде, е, частково використовувати свій ресурс на покриття, е, цих енерговтрат, замість того, щоб, е, працювати саме на розвиток. І третій, е, фактор, який буде зумовлювати краще використовувати, е, саме на розвиток потенціал, це ж, звісно, і сила сім'ї. Але, ну, сильні сім'ї, з ними взагалі ніяких проблем. Е, сильні сім'ї завжди краще розвиваються. Але сист-, е, хочу зазначити, що система все-таки досить, е, досить прогресивна і багато, багато промислових, е, бджолярів, багато промислових пасік все-таки використовують, е, систему рамок, е, сто сорок п'яту, так як це можна вже обслуговувати більшу кількість сімей, е, тому що робота відбувається саме корпусами. Тут важливо від, е, в даній системі відпрацювати все-таки технологію, е, щоб, е, можна було працювати саме не порамочно, а корпусно. Тому що якщо, е, по-, поринути в цю систему сто сорок п'ятої рамки і працювати з нею саме порамочно, а не покорпусно, ви просто, ну, просто, просто потонути можна і не завжди встигнути, і як результат мати ще менші, ну, набагато менші результати, ніж з трьохсотою рамкою, е, якою працювати порамочно. Тому система досить таки цікава, але потрібно відпрацювати технологію, е, утримання, щоб працювати саме корпусно. Тобто, е, що таке корпусно? Це ми, наприклад, протиройові відводки ми, ми, е, від, е, робимо саме не, на, не рамочно, а ми робимо корпусно. Ми розширюємо бджолосім'ї корпусно, не порамочно, а корпусно, відбираємо мед корпусно. Тобто, е, це все з, е, ну, е, призводить до того, що менші, е, затрати часу саме на роботу з системою корпусною. Таким чином можна більшу кількість сімей, е, обслужити, ніж порамочно. А якщо працювати сто сорок п'ятою саме рамково, то, ну, я не вбачаю тут доцільності. Вже краще працювати трьохсотою рамку, рамково. Але це, знову ж таки, система досить таки цікава. Якщо у вас є якісь, <clears throat> якісь такі медо-, медоноси, скажімо так, е, е, таких монофлорних е, популярних медів, е, це як от травневий, весняний мед, акацієвий мед, то липовий мед, то саме такою системою, де невеликі рамки, е, цей мед можна брати, е, ну, там, де трьохсотою його, здається, що й немає, а цією рамкою сто сорок п'ятою його все-таки невелику кількість можна відібрати. Такий мед користується там попитом і на нього, відповідно, ціна є. Інколи бувають такі роки, що, наприклад, складається цінова політика е, саме на медовому ринку, так що інколи рахуєш, що е, там, грубо кажучи, відро акацієвого меду ти, зібравши по сезону, ти, ти його продасиш в роздріб за ті гроші, що потрібно чотири відра соняшникового меду здати на опт. Тому що соняшниковий мед не користується попитом і змушений продавати бджоляр його саме оптом. Тому, ну, роботи зроблено набагато більше, а результат по коштах той самий. Тому варто все-таки ж знову подумати. Це досить таки цікава система вуликів. Тут важливо, дуже, дуже багато факторів впливає, і важливо там підібрати фактори і звернути на все увагу і все відточити. Але знову ж це таки потрібно не, немало зусиль і часу докласти, щоб саме це вийти на якийсь певний рівень. Тому що в бджільництві, як, як показує практика, <clears throat> дрібниць не буває. Я минулого року, точніше не минулого року, а цього року, там в двадцять п'ятому році, я в одному з відео на своєму каналі все-таки показував, як можна, наприклад, розмістити на одному подвір'ї пасік, ну, пасік, пасіку так, що буде розвиток весняний зовсім різний. Я це показував, там, наприклад, що в одному місці стояла пасіка, розміщена частина пасіки в одному місці і частина пасіка в іншому місці. І розвиток, і зимівля суттєво відрізнялися. Розвиток весняний дуже кардинально від, відрізнявся. Це було зумовлено тим, що одна частина пасіки була розміщена зі східної сторони, там не було тіні, а інша частина пасіки розміщалась за будинком, і там, виходить, ну, на захід відносно будинку розміщалась, і виходить, що зранку сонечко виходить, і до обіду пасіка знаходиться по весні в тіні, і це, ну, це кардинально різний розвиток був, ніби як це різні регіони. Тому в бджільництві дрібниць не буває. На, На різні системи вуликів впливає, ну, на результат впливає дуже багато факторів, які потрібно вдало підібрати, скомпонувати. Це і система вуликів, це і породи бджіл, це саме метод, за яким ви працюєте, на що ви, ваша пасіка орієнтована, чи це медовий, чи це пилковий, чи це матковивідний, чи це пакетний напрямок, ну і так далі. Медоносна база, кліматичні умови, ну і багато різних факторів, дрібниць не буває. Ну і на завершення, чому, чому саме я не утримую на сто сорок п'яту рамку е, е, пасіку, тому все, все банально просто, тому що е, в трьохсоту рамку вже було вкладено дуже ну, багато ресурсу, саме пасіка з, з самого початку, по-перше, з самого початку будувалася, орієнтувалася на трьохсоту рамку. сто сорок п'ята була використана все-таки як, як, як допоміжна, там, щоб компенсувати певні, в певні часи, компенсувати певні там задачі. От, наприклад, там по весняному розвитку, щоб взяти там невеличку кількість весняного меду, то, от, наприклад, сім'я в такому розвитку, наприклад, що її там корпус ставити ще зарано, але і, і якби вже її розширити потрібно, то от за рахунок там восьмирамкового магазину я міг компенсу-, компенсовувати от такі задачі. Або ж на головний взяток, наприклад, там сім'я в розвитку займає там три корпуса трьохсотих, наприклад, меду, під, меду якби піднесли, але ще його викач-, відкачувати рано, тому що він сирий, і виходить, що вже нектарного поля е, сім'я немає. Таким чином можна, е, можна там підкинути, е, що я робив і показував в попередніх відео. Я там в розріз підкинув магазинчик. І за той час, поки там вивітрювався, підбивався мед у верхніх корпусах, бджолосім'я без проблем ще за, за тих кілька днів залила магазин меду. А це все додатково. Цього б я не зробив би, відповідно, меду менше було б. Тобто, перше, це <clears throat> саме починалася пасіка, орієнтувалася на трьохсоту рамку. По-друге, ну, в розвиток пасіки було вкладено немало ресурсу. Тобто, третє, що саме технологія відроблялася з часом під, під трьохсоту рамку. Ну, тобто пасіка просто-напросто будувалася, орієнтована була саме на трьохсоту рамку. Тому, якщо зараз там змінювати, переходити на сто сорок п'яту, це, по-перше, буде потрібно знову ж таки вкладати багато ресурсу, відточувати технологію, того що це буде трошки відрізнятись утримання, це час і, ну, і так далі. Знову ж таки, наприклад, сто сорок п'ята рамка, е, ш-, ш-, Чому я, е, чому я з трьохсотої почав, наприклад, а не сто сорок п'ятої? Ну, так склалися умови, що наш, е, наш ринок бджільництва, саме бджолярства, більше орієнтований на трьохсоту <clears throat> систему рамок. Е, тому, Тому, наприклад, елементарно там придбати бджолопакет, е, ну, дуже важко її знайти на сто сорок, пакет купити на сто сорок п'ятій рамці. Надто важко знайти. По-друге, там так само продати той бджолопакет, якщо більшість, е, більшість там, е, купів-, е, е, купівля орієнтована теж, е, відповідно так. І тому, тому, тому так склалися умови. Це не означає, що в майбутньому, можливо, і в майбутньому, е, якщо пасіка буде більших об'ємів розширюватися, можливо, в майбутньому і буде і розглядатися сто сорок п'ятої рамки варіант, тому що, знову ж таки, я попередньо говорив, що з, ну, сто сорок п'ятою рамкою ми працюємо вже корпусно. Ну і загалом, сьогодні ми з Катрусею знаходимося на пасіці. Е, Досадили ми нарешті там дерева, ті, які планували. Дуже Катруся хотіла на пасіці катальпу посадити. Посадили ще катальпи, в, в Каті були саджанці. І ну, загалом пасіка зимує вже. Е, Ми певний період взяли, трохи відпочили. Ви ж бачите, і відео не записували. Е, Якби аналізували пройдений сезон, е, певною мірою е, думали про наступний сезон, що ми будемо робити, якщо будемо мати можливість працювати на пасіці. Ну і загалом зараз ба- в бджолярів така, такий період часу, що е, обдумуються такі стра-, ну, більш стратегічні плани, тобто е, про майбутній сезон, що бджоляр буде робити, що буде, е, над чим буде працювати і так далі. Відповідно, вже планується там, чи робити додатково вулики, чи збивати рамки, підготовлювати віск. Ну і ну, загалом підготовка і якби планування наступного сезону. І теж от замітив на каналі, більшою мірою користуються такі відео, там, наприклад, е, про систему вуликів восьмирамкову я був відзнімав. І бачу, це відео різко почало набирати перегляди. Тобто люди вже зараз якби мають час і з думкою про, про, про сезон на весну, який буде стартувати, щоб працювати, переглядають такі відео. Також там відео про річний цикл восьмирамкової системи, те теж часто переглядають. Тому така пора, ми теж аналізуємо, плануємо, що ми будемо робити, ну, якщо буде можливість працювати на пасіці. Пасіка в нас <clears throat> тим часом зимує, вже вентиляція настроєна на зимовий сезон.
Я перекидаю на такий, на такий режим, якби е, гребінцем донизу. В такому режимі мишка не влізе і вентиляція відбувається. Верхній льоток чуть-чуть прикритий, знову ж таки, щоб мишка не, не вскочила, і таким чином буде достатньо. Е, на тому точкові <clears throat> в батьків біля хати то був переглядав кілька сімейок, отак проходив та й глянув, то взагалі їх там не видно, десь далеко внизу сидять. Ну, ці то трошки, трошки вище сіли, як бачимо, зимують, сидять тихенько, спокійно. Сімейка отакої сили. Сімейка, нуклеус, називайте як вам зручно. У такому регіоні працюю, що і таким е, методом, що ну, такі сім'ї. Я замітив е, по своїй пасіці і методі роботи, я замітив, от чим менше я зібрав з бджолосім'ї соняшникового меду, тим сильнішою сім'я йде в зиму. Це ось бачу, я помічав, що ця слабенька, слабенька сімейка, але не настільки, мабуть, щоб не перезимувала. Слабенька була. Ну, бачимо, що ці більш-менш під верхом сидять. Ну, до речі, сидять вони не дуже спокійно. Трошки шумлять, або це я їх налякав, або вони якісь тривожні. Ну, це мені не подобається, звичайно. З попередньої, яку я показував, то ці не зовсім спокійно сидять. А тут в нас що? Це вже так показую за, заодно. Ці теж тривожні щось, здається, гудуть, чую. А ні, все гаразд. Ну, тут я бачу, що одна вуличка, дві, три, чотири. В п'ятій я не бачу. В попередньому, попередніх, в одному з попередніх відео я показував, що <clears throat> яким чином я їх збираю в зиму, я забираю верхнє утеплення, але роблю так, щоб поверху не було протягів, щоб уникнути саме головне протяги. І таким чином сім'я, за рахунок того, що зверху холодно, сім'я змушена, ці, бач, глибше сидять, Кать. Теж одна, дві, три, чотири. В п'ятій немає. І виходить, що сім'я змушена опуститися вниз, тому що вверху холодно. І таким чином сім'я зачіпляється за нижнім бруском, на нижньому, ближче до нижнього бруска рамки. І таким чином Підіймаються вгору, а потім вже рухаються під час зимівлі. Ну, загалом виходить, що е, я розказував, що знімається верхнє утеплення, щоб уникнути протягів. Е, голов, головне уникнути протягів. Е, знімається верхнє утеплення, зверху холодніше, сім'я змушена зачіплятися ближче до низу і таким чином краще використовується потенціал для зимівлі. Сюди наверх до брусків сім'ї виходять зазвичай десь в районі Нового року. Ця сімейка, то, звісно, кліща була тьма. Он на днищі, диви, Кать, скільки посипано, травив, травив. Кліща не, пок... не видно, ні? Е, але днища так і не повитряхав. Кліща, як завжди, було тьма. Ну, зазвичай я теж по Ютубу зустрічав так, що кожен рік е, бджолярі кажуть, що цього року кліща, як ніколи, тьма. У мене його після соняшника на пасіці завжди немало. Ці сидять спокійно теж. Ну, такі слабенькі сімейки. Я нагадаю вам, що з цього точка більшість сімей працювали на медозборі, закінчили працювати на, на початку другої декади вересня. Того, що ми їздили ще на гречаний медозбір і відкачували його, якщо я не помиляюся, десь в районі десятого вересня. Тобто пасіка аж, аж до вересня була зайнята медозбором. Тому і, відповідно, сім'ї такі. Всім бажаю гарної зимівлі, міцного здоров'я пасічникам, їхнім пасікам, бджолам. Загалом всього самого найкращого. До зустрічі, пока.